Тож давайте я поділюся своїми відчуттями від цього аркана. Я спробую описати те, що він мені передає і як він впливає на мене. Жінка на аркані символізує мудрість і досвід, можливо, навіть архетип вічної матері або великої мудрої старої. Її фіолетова сукня з червоними рукавами відображає духовність і силу. Фіолетовий колір часто асоціюється з духовним прозрінням, інтуїцією і містичними знаннями. Червоні рукави вказують на енергію та рішучість, які вона вкладає у свою діяльність. Жовтий фартух спідниця символізує ясність думок і життєву силу. Взуття червоного кольору підкреслює зв'язок із земними справами, енергійність та бажання діяти. Жінка, що пряде або плете, уособлює творчу енергію, процес творення долі або всесвіту. Це може бути метафора життя, де кожен з нас пряде свою долю або історію. Вона також може символізувати контроль над власним життям і рішеннями. Погляд жінки, спрямований на глядача, може символізувати усвідомлення та інтуїцію. Вона наче знає більше, ніж здається на перший погляд, і це знання вона передає нам, глядачам. Її погляд може натякати на те, що глядачі мають відкритися для глибокого внутрішнього пізнання та саморефлексії. Місяць із антропоморфними рисами обличчя вказує на підсвідомість, інтуїцію і таємниці. Його кругла форма і обличчя створюють атмосферу загадковості і таємничості. Погляд місяця, спрямований на жінку, може означати світло підсвідомості, яке освітлює приховані аспекти нашого життя. Промені, що розходяться від місяця, символізують підсвідомий вплив на різні аспекти нашого життя. Жовті, червоні та білі промені можуть символізувати різні рівні розуміння. Жовті – інтелектуальні інсайти, червоні – емоційні аспекти, а білі – чистоту намірів і духовність. Дерево з зеленим листям представляє життя, зростання та розвиток. Це може вказувати на життєву силу і природний цикл життя. Зелений колір листя символізує гармонію і природний баланс. Трава і кущі на задньому плані додають відчуття природності і спокою, що підкреслює зв'язок жінки з природою і її природним циклом.
Цей образ може вказувати на необхідність зосередитися на внутрішньому світі, творчості та інтуїції. Жінка, що пряде нитки, може символізувати процес самопізнання і творення власного життя. Місяць, як символ підсвідомості, нагадує нам, що слід прислухатися до своєї інтуїції, внутрішніх знань. Аркан спонукає нас задуматися над власним життям та спробувати зрозуміти, які приховані сили впливають на нас і як ми можемо впливати на свою долю через власну творчість і мудрість. Це також нагадує про важливість бути в гармонії з природою і своїм внутрішнім «я». Місяць несе в собі глибоку філософську істину про природу реальності та людське пізнання. Він символізує подорож у глибини підсвідомості, де приховані наші найглибші страхи, інтуїції та невидимі істини. Він нагадує нам, що істина не завжди очевидна на поверхні і що ми повинні бути готові зануритися в темряву невідомого, щоб знайти світло розуміння. Також він відображає природу ілюзій, які можуть затьмарити наш розум і змусити нас бачити те, чого немає. Він нагадує про те, що реальність часто багатошарова, і ми повинні бути уважними до того, що бачимо і відчуваємо, щоб не заблукати в ілюзорних образах. Істинне пізнання не завжди приходить через розум, а часто через інтуїцію і глибоке внутрішнє усвідомлення. Аркан Місяць закликає до сміливості прийняти невідоме, довіритися своїм внутрішнім відчуттям і бути відкритими до того, що ми не завжди можемо зрозуміти розумом. Це про внутрішню подорож, де ми стикаємося з нашими найглибшими страхами і сумнівами, але також знаходимо силу і мудрість, що ховаються в тіні. Вона вчить нас приймати невизначеність і бути готовими до змін, визнаючи, що іноді саме через темряву ми можемо побачити найяскравіше світло істини.